Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в зеленій скарбниці Поліського краю, так називають ботанічний сад, який являється навчальною та науково-дослідною базою університету, на свято зібралася вся наша дружня університетська родина, а саме викладачі, співробітники, студенти та випускники. Це ті люди, які обрали для себе одну з найгуманніших професій на землі – хліборобську.
України міць і альма-матер, що провели нас ними у життя. Так будуть вік світити, світати і серед путі.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, раде наш красний.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Стежина уночі для двох така вузька, бо в мене на плечі лежить твоя рука.
Every day I'm a star in the city.
<laughs>